Відтепер флюорографію миргородці робитимуть на новому обладнанні. Після тривалої перерви та капітального ремонту на першому поверсі поліклінічного відділення для дорослих відкрили рентгенодіагностичний кабінет та обладнали його сучасною технікою. Розповідає головний лікар комунального закладу Центр первинної медико-санітарної допомоги Лілія Павленко.
Він може виконувати як флюорографічне дослідження, так і рентгенологічне дослідження в положенні, сидячи, стоячи та лежачи. Він обустроєний цифровою камерою, також пультом управління і цифровим принтером. Це надає можливість при створенні електронного реєстру пацієнту скидувати інформацію як хворому або пацієнту на сі ді-диск, тобто як флюорографію, так і рентгенографію, так і заносити в базу даних, тобто не буде амбулаторних карточок, а заносити в електронний реєстр пацієнтів, який будь-який лікар може відкрити і подивитися, який в нього знімок.
Новий апарат працює за принципом ка те чи ем ер те і може робити знімки різних частин тіла. Усе комплексне обладнання коштує більше двох мільйонів гривень. Гроші на необхідну медтехніку виділили аграрії району. Торік у Миргородській центральній районній лікарні відремонтували кардіологічне та хірургічне відділення з операційними блоками та придбали реанімобіль для швидкої допомоги. У цьому році, за словами голови Миргородської райдержадміністрації Юрія Коваленка, спільні ремонти продовжать уже в наступному місяці.
Міська рада вже виділила близько півтора мільйона гривень на ремонт пологового будинку, відділення. Також в планах у нас зараз ремонт четвертого поверху дитячого відділення. Я думаю, що всі ці ми об'єкти почнемо вже з лютого місяця. І, звичайно, що прийомне відділення.
На ремонт та переоснащення лікарняних закладів Миргорода залучатимуть кошти з різних джерел, розраховують і на гроші міжнародних організацій. Скільки коштів потрібно для переоснащення лікувально-діагностичної бази лікарень Миргорода, щоб поліпшити якість медичних послуг, вивчає спеціальна комісія. Як повідомив заступник директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Юрій Курилко, буде уточнено перелік комплексних заходів, необхідних для створення у Миргороді центру госпітального округу з ургентним лікуванням.